Інститути Національної академії медичних наук можуть залишитися без фінансування вже наступного року. Вітаю, я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Як ви вже зрозуміли із підведення, сьогодні я хочу поговорити про так звану дорожню карту, як інститутам Національної академії медичних наук увійти в єдиний медичний простір. Мова йде про інститути Національної академії медичних наук, які відомі нам як Інститут Стражеско, Інститут Ромоданова, Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, Інститут Шалімова. І я думаю, ще багато інститутів, які абсолютно є потрібними, важливими для кожного українця. Ми можемо цього не усвідомлювати і не помічати, але інститути Національної академії медичних наук, вони займають, ну, значну, я би сказав, навіть важливу визначальну участь в лікуванні громадян України. Чому? Тому що це не просто високоспеціалізована допомога, це медична допомога, яка вмикається на тому етапі, коли необхідно виправити якісь, ну, серйозні помилки, які сталися при лікуванні навіть в обласних лікарнях. На жаль, таке буває. І інститути Національної академії медичних наук, вони концентрують в собі і відповідний персонал, і мають відповідне обладнання, техніку, апаратуру для того, аби це робити. Я думаю, всі пам'ятають, як у нас відбувалася зміна організаційно-правової форми з бюджетних установ. Наші лікарні переходили в так звані некомерційні комунальні підприємства. Цей закон був прийнятий ще 2016 чи 2017 року. За президентства Петра Олексійовича Порошенка. Це був головний і ключовий закон, який фактично примусив лікарні з бюджетних установ перейти в так звані некомерційні комунальні підприємства. Формальна причина – це облік, аудит і перехід на диференційовану оплату праці. Я не буду піднімати питання, що тут пробували зробити з наших лікарень суб'єкти ринку, агітували їх конкурувати між собою, обіцяли якісь великі преференції для тих, хто виграє цю конкурентну боротьбу. Питання полягало В іншому перевести це на диференційовану оплату праці, але й були там підводні течії дуже серйозні. Їх пробували спочатку провести досить відкрито, трошки історії, коли ще був міністром охорони здоров'я Сандро Квіташвілі, то там, в принципі, прямим текстом передбачалося банкрутство цих підприємств. В чому небезпека переходу з бюджетної установи в некомерційне комунальне підприємство? Це можливість банкрутства. Ці наміри приховали і сказали, що це все одно державна власність, от є державна власність у вигляді бюджетної установи, а є державна власність некомерційне комунальне підприємство, все нормально, але не все нормально, тому що залишається можливість або опція визнання цих лікарень банкрутами або неефективними, неспроможними, як у нас зараз можуть говорити, а спроможність і ефективність цих лікарень залежить виключно від державного бюджету. Перший момент, і другий момент від замовлення з боку уряду. Тобто гроші в бюджеті можуть бути, але якщо лікарня комусь не подобається, вона знаходиться, наприклад, в якійсь історичній частині міста, то тоді держава може не зробити замовлення в цю лікарню і оголосити, що вона не справилася, вона проявила свою неефективність. І тому вона мусить зачинитися. Все, на цьому все закінчується. Оцей важливий момент. Ще одна тонкість така, чому можливо визнання лікарні банкрутом? Тому що навіть якщо це так зване некомерційне комунальне підприємство, воно все одно зобов'язано показувати прибуток, отримувати прибуток. Якщо цього прибутку немає, то тоді воно може визнаватися банкрутом. Різниця тільки оця приставка некомерційний, вона просто не дозволяє розподіляти цей прибуток у вигляді дивідендів. І все, але його можна там розподілити через високі заробітні плати. У нас це гарно навчилися робити. Укрпошта, Нафтогаз і інші державні підприємства. Ви знаєте, там зарплати по мільйону гривень, у когось мільйону доларів. І наші некомерційні комунальні підприємства, вони також не відстають в цьому. І деякі головні лікарі собі пишуть там зарплати, прикриваючись, звичайно, протекцією органів місцевого самоврядування 120 тисяч гривень в місяць, а потім ще собі і премії виписують, тому що їм мало цих заробітних плат. Це от важливий момент. І я зачитаю деякі тут тези з цієї публікації, яка говорить про необхідність переходу інститутів Національної академії медичних наук в так званий єдиний медичний простір і необхідність їх фінансування через програму медичних гарантій. Кожне слово, воно має там вагу, кожна теза, абревіатура. Це не просто так. І я попрацюю сьогодні над цими важливими моментами для того, щоб показати проблему, чим це все може закінчитися і чому громадяни повинні слідкувати за долею інститутів Національної академії медичних наук. Отже, відповідно до вимог законодавства, з 1 січня 2025 року всі відомчі медичні заклади мають перейти до єдиного медичного простору. Я би тут зразу прокоментував і сказав так званого єдиного медичного простору, тому що інститути Національної академії медичних наук нікуди не випадали з цього єдиного медичного простору, завжди там були і завжди приходили на допомогу, якщо необхідно пролікувати пацієнта, у якого виявилися серйозні ускладнення в результаті лікування на нижчих рівнях. Це важливо розуміти. Те, що вони не фінансувалися за диференційованою системою, а просто за лікарськими окладами чи ставками, зовсім не означає, що ці медичні заклади не входили в єдину медичну систему. Це абсолютна маніпуляція і просто зловживання термінами. Комітет з питань здоров'я нації, який я очолюю, це преамбула, яка написана Михайлом Радуцьким, півтора року проводить регулярні наради, щоб допомогти інститутам медичної академії власно перейти до фінансування через програму медичних гарантій. Зверніть увагу на цей важливий момент, що Комітет з питань здоров'я нації, який очолює Радуцький, півтора року проводить регулярні наради. Але толку з цього ніякого нема, тому що, бачите, керівництво інститутів ігнорує всі ці регулярні наради і не проявляє до цих нарад ніякого інтересу. Але профільний комітет з питань здоров'я нації нав'язує свої послуги і нав'язує свою допомогу для того, щоб вони змінили ці інститути організаційно-правову форму. Ну, я думаю, що все-таки і інститутам, і тим, хто в них лікується, набагато краще знати, яка організаційна правова форма має бути. Очевидно, це не випадково. І пояснень, до речі, чомусь цьому не дається. Єдине є непублічне пояснення, що, мовляв, ці інститути, вони очолюються такими дуже вже людьми ретроградними, там, похилого віку, які корумповані, які звикли жити за старими схемами. Фактично, це там, звинувачення в корупції. Якщо ці люди корупціонери і їх є за що притягнути до відповідальності, то це потрібно зробити, а не розказувати, що вони такі сякі. Я не захищаю цих людей. Звинувачення в корупції абсолютно є правомірними. Можна згадати там безліч прикладів, особливо там інститут фтизіатрії там, і пульмонології, коли у директора інституту вдома там викрали 15 мільйонів гривень готівки, і він з образи і необережності про це повідомив поліцію. І це розкрутили Міністерство охорони здоров'я на чолі з Уляною Супрун. Використало це як інформаційний привід для того, щоб показати, що собою являють ці очільники інститутів, директори. Ну, тобто, насправді є там про що говорити і серйозні проблеми з цими директорами, але питання вирішується зовсім не так. Для цього є правоохоронні органи, і у нас в судах теж і суддя Князєв брав 2,7 мільйона там гривень чи доларів, я не пам'ятаю, доларів, по-моєму, хабарів. Ось і прокуратура, і всі правоохоронні органи ще більшими сумами обертають, але чомусь їх ніхто не закриває і не переводять на комерційні рейки. І не говорять, що вони повинні займатися самоокупністю, виживати на умовах самоврядування і цього нових видів там господарювання. Такого чомусь не застосовуються такі інструменти і механізми до правоохоронних органів. Ось. Продовжуючи цитувати цю преамбулу, на що теж хочу звернути увагу. На програму медичних гарантій. Чомусь програма медичних гарантій у нас подається виключно в позитивній конотації, мовляв, якщо там присутнє слово гарантія, то це щось дуже серйозно вирішує. Насправді це манівці і дуже оманливе означення оце гарантії. Тому що нічого, по-перше, гарантованого немає, а по-друге, гарантувати у нас люблять те, що дешево Вигідно, зручно і не тягне за собою жодної відповідальності. Держава любить вживати це слово гарантій, гарантований і так далі, але соромиться пояснити, що вона хоче гарантувати всім, наприклад, там вимірювання артеріального тиску. От якщо прочитати рівень гарантій на рівні первинної медичної допомоги, то, в принципі, будь-який громадянин без медичної освіти може виміряти собі там талію, зважити себе, виміряти артеріальний тиск і приписати собі таблетку аспірину чи там випити панадол. Для цього навіть не треба мати медичної освіти. І такий рівень гарантій у нас абсолютно є скрізь. Якщо там навіть взяти національний перелік лікарських засобів, то він краще називався б сороміцький перелік лікарських засобів, тому що цей прикметник і означення національний, він повністю не відображає сутності питання, тому що мова йде про найдешевші лікарські засоби, які ну, просто соромно не мати в закладах охорони здоров'я, на зразок там адреналіну, дофаміну і аспірину. Але чомусь замість того, щоб назвати його там сороміцький, його назвали національний. Так от, повертаючись до питання програми медичних гарантій, не треба спокушатися на цю абревіатуру ПМГ і думати, що зараз національні інститути Академії медичних наук, вони якось працюють ну, свавільно, без гарантій. А от як тільки вони змінять організаційну правову форму, то одразу громадянам України там буде все гарантовано. Ну, це, м'яко кажучи, там не відповідає дійсності. Держава бере, ще раз повторююсь, для себе мінімальний, зручний, дешевий і безвідповідальний рівень гарантій. Оце буде точно гарантовано. Ну, максимум там ультразвукове дослідження. Можливо, там якесь стентування дешевим стентом, яке буде малоефективним. Це щонайменше, а можливо, ще навіть і небезпечним. Тому це те, що я хотів би сказати по там аргументації щодо програми медичних гарантій. Але ми бачимо, продовжує Радуцький, що керівництво Національної академії медичних наук України навмисно зриває цей процес та шукає будь-які відмовки. Знову зупинюся, пояснюю, чому ж так відбувається, чому ж інститути Національної академії медичних наук України навмисно зривають цей процес. Нагадаю, що коли все це починалося, то агенти змін і реформатори від Сороса, які засіли в Міністерстві охорони здоров'я, звернулися до інститутів Національної академії медичних наук, щоб ті порахували їм медичні послуги, скільки це ж насправді буде коштувати її. Остеометалосинтез, стентування судин, аортокоронарне там шунтування, ну і безліч, в залежності від профілю, чи це там інститут нейрохірургії, чи інститут урології, чи ще там чогось. І коли їм дали, поклали на стіл в Міністерство охорони здоров'я ці розрахунки, то обуренню не було місця і сказали, що це все вигадано, це не може стільки коштувати. І нам це порахують в Кременчуці десь там і в Полтаві. Полтава була обраним пілотним регіоном, і полтавчани почали рахувати вартість медичних послуг для всієї України. Я пам'ятаю, і Павло Ковтонюк теж розказував, робив висновки, що 90% всіх оперативних втручань є необґрунтованими. Ковтонюк може оцінити, що є обґрунтованим, що не обґрунтованим. Людина без медичної освіти. Але менше з тим, все прирівнялося у нас до умовної апендектомії, і будь-яке хірургічне втручання було оцінене в 4,5 тисячі гривень. Я думаю, що і зараз ціна не сильно там відрізняється, можливо, 5,5 тисяч гривень, чи нехай 7 тисяч гривень. Але не можна порівняти інститути Національної академії медичних наук, які виправляють помилки або працюють з надскладними випадками, не можна їх прирівняти до те, з чим стикаються районні лікарні чи міські лікарні, чи навіть обласні лікарні. І якщо працювати за тарифами, які порахувала Полтава, то будь-який національний інститут Національної академії медичних наук, він стане банкрутом. І це важливо розуміти. Взагалі, всі ці інститути, їх можна прирівняти до Укроборонпрому, тому що їх ефективність, їх спроможність, їх прибутковість залежить від державного замовлення. Державне замовлення, ще раз повторюю, залежить від кількості бюджетних грошей, але навіть якщо є достатньо бюджетних грошей, то залежить від волі або сваволі чиновника. Якщо чиновник захоче перерозподілити якісь там функції, то він просто-напросто візьме і передасть в обласну лікарню. Поки що це зробити неможливо, тому що є захищена стаття фінансування, і лікар щонайменше отримує заробітну плату. І сенсу перекидати людей в Житомирську обласну лікарню з Києва, умовно кажучи, просто немає, тому що все одно люди будуть приїжджати в інститут, лікарі будуть ходити на роботу, оскільки у них є гарантована заробітна плата. А якщо вони тільки перейдуть змінять організаційну правову форму і стануть некомерційними комунальними підприємствами, це теж загадкова форма, яку я ніяк не можу розгадати, як можна бути підприємцем комунальним та ще й некомерційним, то тоді у них не буде гарантованої заробітної плати. І, в принципі, на це все і розраховано.
що рано чи пізно будь-який інститут можна довести до банкрутства, передати його в концесію, взагалі зачинити, прикрити, розвалити, розібрати, щось там на базі його побудувати і так далі. От, в принципі, це те, яка головна ідея з дорожньою картою, так званою. Ну і далі Михайло Радуцький радить Академії медичних наук все ж таки виконувати вимоги закону та вже розпочати реорганізацію інститутів. Вимоги закону – це все дуже добре, але треба розуміти, що у нас не тільки в органах місцевого самоврядування працюють продавчині, колишні колгоспники, трактористи, комбайнери, я не маю нічого проти них, і поштарки, і які приймають там закони на місцевому рівні. Там немає людей, які відповідний рівень підготовки мають, і рівень свідомості, і там горизонти планування у них досить такі далекі. Точно такі, значить, поштарки, продавчині і колгоспниці, доярки, трактористи у нас сидять в парламенті зараз. Ну, це загальна європейська світова тенденція. Фріки, якісь юродиві, і ще там хтось, аферисти, вони заповнюють потихеньку органи вищої політичної влади. У нас своя, в цьому причини свої, а на Заході свої, але от Михайло Радуцький, він ніколи не працював в лікарнях, він фельдшер, він і фельдшером толком не працював, але він, ну, подумати, от тільки от людина закликає академіків до порядку, до виконання законів, які прийняли. Ці закони ж прийняли ж такі самі Мар'яни Безуглі, Роксолани Підласі і Михайло Радуцький, які нічого взагалі не розуміють. Да, можна, звичайно, тут згадати Ольгу Вадимівну Богомолець і ще пару прізвищ назвати. От, вони теж несуть відповідальність, але там їх мотивація і причина зовсім інша була. А те, що стосується Національної академії медичних наук, то це вже ініціатива виключно фельдшерів на зразок Радуцького. Це треба дуже добре розуміти. Ось. Ну, тому от така справа. Треба критично ставитися до законів. Закон – це зовсім не має ніякого відношення до права, і треба дуже добре розуміти, хто ці закони загалом приймав. Ось.
На останок, що я цікаво помітив, що генеральним партнером розділу здоров'я Лівого берега є медична мережа «Добробут». Компанія розділяє цінності Лівого берега щодо якісної медичної допомоги та не втручається в редакційну політику Лівого берега. Усі матеріали розділу є незалежними та створеними відповідно до професійних стандартів. Що я хочу сказати з приводу цієї ремарочки, яка в кінці написана, хочу сказати наступне, що хто, як не медична мережа «Добробут», зацікавлені в тому, щоб ліквідувати як явище інститути Національної академії медичних наук України. По-перше, це і конкурент досить потужний і сильний. По-друге, це експертиза потужна і сильна, яка може висловитися щодо якості медичної допомоги, яка надається в приватному сегменті. Ну і ще кадрове питання, тому що будь-яка медична мережа приватна, вона зацікавлена в тому, щоб лікарі з інститутів Національної академії медичних наук пішли з торбами по вулицях і шукали собі роботу. І знайшли цю роботу, звичайно, в медичній мережі «Добробут». Хто там за миску супу, а хто там за миску супу з бутербродом з червоною ікрою, працювали б на бізнесменів. Оце треба теж дуже добре розуміти. І якщо зламати оцю голку, оцей стрижень у вигляді Інститутів Національної академії медичних наук, то процеси там комерціалізації охорони здоров'я, медичної допомоги, вони суттєво прискоряться і підуть там в режимі галопу, я би так сказав. От. Теж потрібно це пам'ятати і бачити. На цьому дозвольте закінчити аналіз цієї статті, цієї події. Закликаю зберігати пильність і проявляти громадянську позицію кожного на своєму місці, яке, ну, в принципі, є точкою для опору, яким людина, скажімо так, володіє. Це інструмент. Робоче місце – це точка, з якої можна висловити свою громадянську позицію. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.